Новинка в асортименті компанії Makosh. NP 1525 плюс сірка від болгарського заводу Агрополіхім. Де, коли та як застосовувати дане добриво, детально розповім у відео. Дане добриво відноситься до одного з видів сульфоамофосу та складається з 15% азоту, 25% фосфору та 12% сірки. Характеризується однорідною міцною гранулою розміром від 1 до 5 мм з дуже високою розчинністю фосфору. Дане добриво рекомендується до використання на ґрунтах з високим вмістом рухомого калію та низьким вмістом рухомої сірки. NP 1525 плюс сірка рекомендований для основного, передпосівного та припосівного живлення зернових, бобових, олійних та багаторічних культур. Азот міститься в амонійній формі, він не промивається та легко засвоюється молодими рослинами, а разом з сіркою утворюють білки та інші органічні речовини. Фосфор є незамінним елементом у всіх процесах, в яких він бере участь, адже він відіграє важливу роль у передачі енергії, є одним із компонентів АТФ та допомагає формуватися молодим кореням. У присутності амонійного азоту фосфор засвоюється в більшій мірі. Чому вам варто обрати саме це добриво? Тому що при виборі стартового добрива аграрію варто звертати увагу саме на ті елементи, які є найважливішими на початкових етапах розвитку молодих рослин. А найважливішим стартовим елементом буде фосфор, якого в даному сульфоамофосі аж 25%. Тож збалансований вміст поживних речовин з підвищеним вмістом фосфору допомагає повністю задовольнити потреби молодих рослин на початкових етапах розвитку і, відповідно, отримати дружні та потужні сходи. Щоб зробити замовлення, звертайтеся до свого персонального менеджера Makosh. І пам'ятайте, що перемога залежить і від правильного старту.